Це запрошення до мене на день народження. А, клас, дякую, я обов'язково буду. В 4 години де? Да? В боулінгу? А, що не так? Я там також ніколи не була, боже то не страшно. Та справа в іншому. Це була моя ідея справляти день народження в боулінгу. Ну, підеш, якщо хочеш тебе якраз днюха через тиждень після моєї. В чому проблема? Тобі ми всі разом сиділи, обговорювали, домовилися, що було би класно відмінити день народження в боулінгу. Мій день народження. Мій ти кажеш піти, так а кому вже другий раз буде цікаво? Блін, ну я ну, ж не вина, що в мене день народження на тиждень раніше. Про що ти взагалі невже не можна було щось своє придумати? Тих варіантів. Ніхто не має права справляти день народження в боулінгу? Ти серйозно? Ну ти така ж, ніби ви а я така погана прийшла і все зіпсувала. Так! Блін, ну що мені тепер придумати? Як що? Тих варіантів ого! Блін, я вже уявляю, як то буде класний, вже пофоткаємося. Та боже, ну чого ти? Давай щось тобі придумаю. Дивісь. Ресторан оцей під боком. Ти там зайнято на ту дату. Добре, тоді в ліс на шашлики. В мінус 20? Слухай, та тобі все не так. Може, ти в кінці кінців щось сама придумаєш? Обов'язково.